Спільні зусилля заради розвитку Тернопільщини та підтримки українців за кордоном. Саме з такою метою розпочалася співпраця між Тернопільською обласною військовою адміністрацією та Національним конгресом українських асоціацій Італії, який об'єднує 43 громади.
Звичайно, формування позитивного іміджу України та, зокрема,
У січні 2025 року сторони підписали відповідний дипломатичний документ.
метою такого меморандуму є розвиток освітніх та культурних зв'язків, громадської дипломатії, реалізації спільних соціально-гуманітарних проєктів і, звичайно, формування позитивного іміджу України та, зокрема, Тернопільської області на території Італії.
Павло Журба зазначає, в межах меморандуму Тернопільщина взяла участь у конференції «Міст до відродження України» в Римі. Під час заходу обговорили економічний потенціал області, а також поспілкувалися з українцями, які перебувають у Італії.
За сприянням Тернопільської обласної військової адміністрації та активної роботи президентки Конгресу Лариси Левчун громади області отримають італійських партнерів. Зокрема, Лановецька громада матиме партнерство з муніципалітетом Мондрагоне, це регіон Кампанія, а Кременецька громада з муніципалітетом Паліано.
За підтримки Італії наша область взяла участь у спортивному заході – міжнародному футбольному турнірі в Агрополі. Це змагання, які щороку об'єднують понад 100 команд з різних країн світу.
Від Тернопільської області на цьому турнірі представився дитячо-юнацький футбольний клуб «Чемпіон», який продемонстрував високий рівень підготовки і здобув перемогу в турнірі.
Окрім того, дві громади з Тернопільщини, Лановецька та Кременецька, взяли участь у форумі друзів України, аби обговорити подальші кроки співпраці та підписання міжнародних угод про побратимство.